І немає нічого кращого, як показати інструмент в роботі. Аератор STIGA ес ве чотириста п'ятнадцять Е. Такий газончик, ось таке футбольне поле маленьке. І наше завдання привести його до ладу. Бачите, все вичесує. Бачите? І ось видно, навіть ось ми проїхали. Ось бачите? І ось тут не оброблено, а ось тут він уже пройшов і вичесує. Давайте подивимось, що у нас тут набилось. Дивіться, ми проїхали один раз, а дивіться, як збирає. Бачите? Тому, шановні, для того, щоб мати гарний газон, недостатньо його посадити, недостатньо мати газонокосарочки, а ще потрібно мати аератор, скарифікатор. І ось так, дивіться, виглядає газончик після того, як пройшли аератором. І ось тут, бачите, ще не вичесано.